Дуже класний сімейний готель в Туреччині, який дуже зелений і просто утопає в природі. Він розташований в регіоні Кемер, поряд з горами, тобто атмосфера природи там просто надзвичайна. Він дуже класний через те, що він оновлений в 2020 році і в 2021 році побудований новий корпус. Тут є 6 ресторанів, 5 басейнів, бари. Стосовно дитячого харчування, тут взагалі супер класно. Тут є і відварне харчування, і на пару, і навіть в баночках. Тут є і стерилізатори, і міксери, і мікроволновки. Все дуже круто. Анімація тут дуже активна. Тут є як і для дорослих маса активностей, волейболи, футболи, тенісні корти і так далі. Так і для дітей тут програма розписана на цілий день, там з 10 ранку до 10 вечора. Тут є дитячі басейни, аквапарк, все дуже класно і активно. Класний пляж, піщаний і захід в море гальковий. А можна заходити в море із пірсу, і все оновлено. І влітку тут дуже класно, тому що просто багато рослинності зверху і тінь, яка створює дуже комфортну атмосферу. Це готель Seven Seas. Підписуйся, в мене багато цікавого про хороший відпочинок.